Доброго сонячного ранку, вболівальники, глядачі. Тож, нарешті ми налаштували онлайн-трансляцію для того, аби ви змогли споглядати за своїми улюбленими командами, трішки попереживати, понервувати. Стартовий поєдинок сьогодення, матч групи А. Де між собою зустрічаються Славія з Дніпра, з міста Дніпро та Юніор міста Пісочин, Харківська область.
На початку зустрічі юніор відразу намагалися зробити свою справу, атакували, проте Славія відбилася. Саме, можна сказати, навіть завдяки Матросову, який кілька разів врятував свою команду від пропущеного голу. А потім після стрімкої контратаки Славія повела у рахунку. Автор голу Кіра Гребенюк. Як бачимо, Ніна Гребенюк теж повертається у гру у цьому матчі. Надіємось, все гаразд. Травма у Ніни несерйозна. Нервує, звичайно, Сергій Кузьменко. Адже його команда поступається. До цього матчу у двох турах Славія має в своєму активі три бали, а Юніор сто відсотків, шість пунктів, дві перемоги. І от наразі Юніор поступається вперше на цьому чемпіонаті України, тож побачимо, чи зможе команда відігратися. Розуміє тренерський штаб Юніору, що у разі перемоги у цьому матчі команда практично забезпечить собі першу сходинку у групі. Ну, вихід до півфіналу так сто відсотків. Касьянов виходить, вибиває просто вперед, нейтралізуючи небезпеку. Тож проходимося по складам команд. Склад Юніору, місто Пісочин, Харківська область. Футболочки бірюзові. У воротах номер перший Михайло Касьянов, номер сьомий Федір Абдулін, п'ятнадцятий капітан команди Дмитро Лебедєв, номер двадцятий Артем Кузнєцов, третій Микита Соляник, дев'ятий Віктор Яцун та восьмий Микола Дідоренко. Головний тренер команди Сергій Кузьменко, допомагає йому Сергій Лебедєв. Склад команди «Славія», місто Дніпро, футболки білі. У воротах номер перший Денис Матросов, двадцять п'ятий Кирил Ткачук, шістнадцятий Олексій Паршин, шостий Даніель Кравченко, восьмий Георгій Саакян, дев'ятнадцятий Єгор Захарченко, десятий Демид Копилов, сімдесят шостий Ілля Леухін, сімдесят сьомий Ніна Гребенюк та вісімдесят восьмий Кіра Гребенюк. Тренер команди Руслан Гребенюк. Що ж, будує свою атаку Юніор. Лебедєв перед воротами пробиває у дальній кут і не влучає.
Дідоренко міг зрівнювати рахунок, забрав м'яч у двох сестер, але із бившої позиції не влучає у ворота. Що Славія в атаці за півтори хвилини до завершення першого тайму. Юніорівці дуже швидко забирають м'яча і відразу будують свою вже атаку. Свій штурм воріт. Пас Яцуна не проходить. Лебедєв прострілює штрафний майданчик. Кузнєцов розвертається навколо своєї осі, але завдати удару так і не зумів. В оточенні трьох суперників. Лебедєв. Поки що нічого в атаці ніяк не виходить у юніора. Якщо й доходить до удару, там Матросов чітко та надійно діє у своїх володіннях. Кіра знаходить Паршина. Включає Матросова. І так по футзальному все вірно. Відходить назад. Тут Дідоренко діє у відборі. Проте загострення немає. Є удар з дальньої відстані, Матросов відбиває перед собою. Кузнєцов знаходиться таки шпринку для удару. І вкотре Матросов на заваді взяття своїх воріт. Тож команди йдуть на перерву за мінімальної переваги Славії з рахунком один нуль.
Розпочався другий тайм запеклого протистояння. Можливо, як експерти охрестили, і боротьби за першу сходинку у групі, де між собою зустрічаються Юніор, місто Пісочин, Харківська область, та Славія, місто Дніпро. Рахунок після першої половини зустрічі один нуль на користь Славії. Єдиний гол забила Кіра Гребенюк. Юніор намагається будь-що відігратися, проте не щастить команді. Як і у минулій грі проти Любарта, ніяк Юніор не може забити. Касьянов. Верніше, Матросов, вибачаюсь, перед. Матросов. Так. Сестри Гребенюки припасуються між собою, там налітають просто як коршуни на них, намагаючись відібрати шкіряну кульку. Але як же вдало ставить корпус. Ніна. Лебедєв, дальній постріл. Матросов прилітає повз кругленько, але добре, що Кіра Гребенюк у захисті допомагає Славі відбитися. Не щастить поки Лебедєву, як і всій команді. Що ж, можливо, Лебедєву потрібно зняти капітанську пов'язку, віддати тренеру. Тоді буде легше. Кузнєцов припасовується з Лебедєвим. Знову пас на Кузнєцова. Але там важко пройти оцей залізобетонний захист. Що ж, два в один. Лебедєв чомусь втрачає рівновагу у простій ситуації. Ткачук з м'ячем. Там високий пресинг застосовують вихованці з, з Харківщини. Зокрема, Дідоренко опиняється в атаці. Адже Дідоренко майстер відбору. Тому він, нав'язуючи боротьбу, намагається відразу атакувати. Ткачук, є простір, чому б і не пробігти. Тим паче, тим паче ніхто не зустрічає. Передачка непогана передачка на Захарченка, не зорієнтувався тут Єгор у цій ситуації. Не був готовий до цього пасу Ткачука.
Проривається просто крізь всі захисні тенети. Кіра Гребенюк пробиває, влучаючи. У Лебедєва буде кутовий. Ніна знаходить Захарченка. Що Захарченко розвертається навколо своєї осі, але не пощастило Захарченко проти нього Дідоренко, який розганяє атаку своєї команди, мчить правим флангом. Забув пас віддати Дідоренко. Але м'яч все-таки відлітає до Лебедєва, який заробляє кутовий. Простріл на дальню стійку. Ткачук, як же звільняється від опіки Ткачук, проривається правим флангом. Все-таки Дідоренко, незважаючи на те, що його переграли. Далі не супроводжує свого суперника. Що Захарченко може забувати, подвоїти перевагу своєї команди. Далі удар у виконанні Кіри Гребенюк і суперсейв Касьянова. Застосовують Матросова, аби вийти з-під пресингу. Матросов на Захарченка. Захарченко ставить корпус. Соляник просто налітає на нього, але м'яч відлітає до Ткачука. Ткачук чи встигне пробити? Так, пробиває у дальній кут і Джон Міліметрон рятує юніор від пропущеного голу, який відразу ж беруть хвилину перерву.
Що ж, повернулися команди в гру. Побачимо, які настанови отримали команди. І кому ця хвилина перервочка піде на користь. Тисне юніори, будь-що намагаючись врятувати гру, ну а Славія втримати переможний рахунок. Є для цього команд ще п'ять з половиною хвилин. Блокуються удари Лебедєва. Цього разу Лебедєв все-таки завдає удар, але вище. Не встигне Кравченко, тож не потрібно витрачати сили, але я так нав'язав, що боротьбу мало що не відібрав кругленько. Соляник знаходить капітана своєї команди. Непогано діє у відборі Ніна, віддає на Кравченка, Кравченко один в один і переграє Касьянова. І це, до речі, Кіра Гребенюк забрала кругленько. Так не поспішають у цьому епізоді гравці Славії, розуміючи, що м'яч покидає межі майданчика на їхню користь. Кіра Гребенюк повністю контролює хід гри.
Касьянов, верніше, Матросов піднімає руки, що все під контролем, що ніхто йому не заважає. Непогана розрізна передачка. Хто буде перший? Касьянов чи Ткачук? Касьянов все-таки вчасно виходить з воріт. А от буде на користь юніору. Ніяк юніор не може зламати цей щільний захист та бодай завдати удар по воротам Матросова. Ткачук! Ткачук уже перед воротами два нуль. Все зробив Ткачук, переграв двох своїх опонентів. Дуже легко, до речі, це зробив. І подвоїв перевагу своєї команди. Ткачук черговий раз проривається до воріт суперника. Вже, здається, Соляник нейтралізує небезпеку. Що ж буде кутовий? Кузнєцов якось невдало прийняв кругленько. Тут збивають Ткачука. Дідоренко вже не витримують нерви. Дві з половиною хвилини до завершення. Кіря Гребенюк у своєму стилі так переступає повз кругленького. Лебедєву потрібно йти у відбір. А за час впливає не на його користь.
Яку ж передачку віддавав Кравченко. Практично як ніж маселко так перерізав весь захист. Зовсім трішечки не вистачило, аби ця пасулечка все-таки дісталася до Ткачука. Не виходить удар у Кіри. Так і підказує Руслан Горбанюк, що якщо не, незручно, то не бий. Не потрібно позбуватися м'яча, потім якого потрібно відбирати, але Славія вже окрилена успіхом, що переграє суперника два нуль, далі тисне, атакує. Касьянов підключає в гру Матросова. Захарченко, Дідоренко його збиває. Максим. Дідоренко отримує другу жовту картку і червону і пропустить наступну гру. Непогано розіграли штрафний, але Ткачук не влучає у ворота, влучає у стійку. Славія чи використає свою більшість. Захарченко, підставляючи ногу, не завдає удар. Знову Захарченко б'є і забиває. три нуль за хвилину до завершення. Юніор уже в повному складі. Тож можна констатувати, що Славія здобуває перемогу. І вирівнюється по балам саме з командою Юніор. І ще обходить їх в турнірній таблиці, адже по особистим переважає команду.
Захарченко далі рветься до воріт суперника. Ткачук забирає м'яча. Чому б не віддати Захарченку, який знаходився просто перед порожніми воротами? Кіра пробиває. Касяна врятує. Кравченко підготував удар і не влучив у ворота. Тож, звучить сирена, Славія впевнено перемогла команду «Юніор» з рахунком три нуль.